Зайшов я, значить, в хату. Ви зараз попитаєте, де відео? Так ви дивіться, яке відео? Мене ніхто не зустрічає. Тільки мяу це лежить і все, кричить: іди до мене. А до мене хто буде йти? Каже, дівка, нахрен ти нам нужен, да? Прийшов з пустими руками, сто процентів. А кіт що в нас? Я не бачу. Щось видно? Видно, звісно. Я знаю, як його виманити зі скоростю света. У мене є така штука. Ну, кіт, покажись. Не ведеться. Ну ладно, дівка сама в нас поїсть вкусняшку тоді. Може, кіт ще не прийшов в себе, він не ожидав мене так рано з роботи побачить. Летить, летить ужас на крилях ночі. Я тобі туди класти не буду. На, ось йди. Тут он дівка їсть нормально і все заходить. А ти що, так і будеш там думати, чи треба то тобі, чи ні? Обідився? Обідився чи що? Ти що? Ти маєш розум взагалі? Бачиш? Іди сюди. Кс-кс-кс. Давай, слізай. Я вірю в тебе, давай, моя жирна дупця. Ще чуть-чуть осталось, кіт. Кс-кс-кс. Давай, ти задовбеш. От, тепер не питайте в мене, чого нема відео. Питайте в нього. Ой, йо, чуть не впав. На, заслужив. На силу я тебе випустив. Дівка, а що за наглость? Подожди. Ви своє все улопали. Подожди, говорю. Дівка, ти що? То його. Не н- м. Ти диви, яка свинюха мала. Іди он там корма пой. Я перший раз таке від тебе бачу. Нет, я кажу, ти що? Я тобі зараз по жопі дам. Ти що? Не можна так, то його, ти своє з'їла. Май совість, жадіна мала. А ти їж бігом, бо зараз не буде. Що це вона наче з голодаючого краю? Та ніфіга, диви, корма хватає. Все, даю, молодець. Можеш іти спокійно далі спати. Вона думала просто по-хитрому схитрить і дві дози улупить. Ну слава Богу, що я не був на місці і контролював цей процес. Так що ви поняли, претензії до нього і до неї. Вони геть не рухаються. Вони тільки сплять, жруть і сруть. Більш нічого вони не роблять. Хочу бути котом.